Доброго дня, мене звати Ольга. Хочу залишити невеличкий відгук.
Доброго дня, мене звати Жанна, це моя донька Єва, їй два з половиною рочки. Ми щойно полікували чотири зубчика.
Доброго дня! Ми приїхали в вашу клініку з іншого міста.
Южноукраїнськ.
Да, місто Южноукраїнськ, Миколаївська область.
Лікували тут свого синочка Тихона, йому тільки в лютому виповниться чотири роки, і хочу сказати, що лікування пройшло відмінно.
Ми тут вже в цій клініці в МамаДентіст, ми вже вдруге. І ми дуже раді, що ми знайшли таку клініку, тому що ем, мені подобається те, що можна полікувати за один прихід чотири зубчика, а навіть і більше.
Нам вашу клініку порадили наші друзі, які неодноразово приїздили сюди до вас. Ми лікували Нікіті зуби у лікаря Катерини Олегівни.
Лікувалися у Катерини Олегівни. Лікування було без наркозу, він сам знаходився в кріслі.
Так, тобі сподобалось, дочь?
Да.
Да, моя дівчинка, вона втомилася, спадки хоче. Е, то я е, дуже рада, що я знайшла цю клініку і буду рекомендувати всім.
Це ми вже приїздили третій раз, полікували усі зуби, ми дуже вдячні, дуже задоволена мама, <laughs> спокійна, щаслива, дуже класна лікарня.
Лікар знайшла до нього підхід, клініка чудова, всім рекомендую, приходьте, лікуйте своїх діточок тут.
Да, дякую вам.
Все дуже класно, дякую.
Щасливий котик.
<laughs> Все, дякую.
Дуже вам дякую.
Дякую.